Добрий день. Вітаю, Україна. Це виключно гарні новини в форматі прямої трансляції. Попробуємо, як це працює взагалі. Можливо, будемо так як буде більш швидко, більш якось так динамічно. Тож, поїхали. За минулу добу 510, вибачте, особового складу русні. І що саме головне, арти 17, БПЛА 33, автотехніки 12, 7 БМП. Це гарна, поступово українська армія ломить цю русню, її тили, тому що коли наступить час, вони будуть досить ослаблені, і ми підемо в напад більш таки спритний. Це така стратегія, я так розумію, і це правильно, що ми діємо по стратегії. Так, ну ви все чули по поводу НАТО, по поводу того, що Зеленський все ж таки поїхав на саміт Вільнюс. Це нормально, тому що він повинен був якось висловити свою повагу до лідерів націй світових, тому що ми від них дуже залежимо, тому що це дипломатично. Бикувати на них, як він себе вів, це, звичайно, нормально для того, щоб протискати свою якусь думку, але все ж таки на таких, як Джо Байден і Олаф Шольц, не так легко давити натиснути таким особам. Так, тому що у нас поки що є по НАТО? Надають нам Франція ракети «Скальпи», це Storm Shadow, тільки французькі. Потім Німеччина пакет допомоги, в тому числі там Патріоти, БМП, ну тобто так теж нормально, німці вклалися. Норвегія підсилює оборонну здатність України, збільшила в 3, 3, 4, 4 рази збільшила фінансування до 930 мільйонів доларів. Для Норвегії 10, скільки там їх, 8 мільйонів, це дуже такі суттєві кошти. От, потім Велика Британія теж підвищила там свої вкладення в це. Пакет допомоги там, здається, на 600, на 60 мільйонів, там теж багато всього. Ну, тобто плюшки такі, це було очікувано, ми отримуємо це гарно. А ось, ну, ясно, що, на жаль, не є так, як є з членством в НАТО, але будемо дивитися, що покаже сьогоднішній день. Так, США Представник США Меттью Міллер попередив русню о неизбежній відповідальності в випадку ядерної катастрофи на ЗАЕС. Це перша така прямо публічна заява. Добре, накінець-то американці якось включились більш так суттєво, а не просто там щось там розказують таке на фоні. Можливо, русня перестане думати, що можна так просто бахати катастрофу, яка може, до речі, зачепити і Європу, і Турцію, ну, взагалі всіх може. Не зрозуміло, куди буде дути вітер. Так, це зрозуміло. Далі що у нас? ВСУ розгромили кадирівців під Бахмутом, вони бегуть з позиції. Це говорить агенція АТЕШ, яка є в складі РФ. Десятки убитих і ранених, вони бегуть з позиції, вже не много, не хуже багатьох мобіків, говориться в повідомленні партизанського руху. Розпіарені ці, до речі, ці ахматовці, ой, Ахмат, ці кадирівці, це просто якось дуже, дуже, дуже прям воно так, знаєте, всіх бояться, можливо, в Росії їх бояться, але нам специфіка це показала ще їх експансія в Київській області 1,5 роки назад. Тому вони тільки класно знімають відосики, а ще вони класний заградотряд для русні, яка не хоче воювати і повертається назад. І можете мати відходи, стримувати відходи руснявих мобіків, тому що інакше Росія не може. Заградотряди – це їх все. Бердянськ відомо більше 20, здається, генералів за цю війну, за широкомасштабну війну. Це прямо досить багато. Це говорить про те, що десь рухати війська і достигати якихось цілей військових, прямо навіть генерали потрібна постійна присутність на передку. І це досить погано. Взагалі генерали, вони не повинні гинути на війні, тому що вони місце в тилу, і так в глибокому тилу, але бачите, Бердянськ ми вже можемо достати достати так далеко нашими ракетами Storm Shadow, а може, це був Хаймарс, ну не знаємо. Ось, і як би це клас. Це дуже класно. О, всі знаєте цього Артемія Лебедєва, який там дизайнер, типу великий дизайнер в Росії, який відомий своїми імперськими замашками. Такі прямо Росія, блін, супер, всі інші там Україна до побачення. Нарешті, в Україні у нього було дві квартири, їх забрали у нього. Так довго наша Феміда, наше правосуддя іноді діє, але все ж таки, слава Богу, що забрали. ВАКС конфіскував дві київські квартири російського дизайнера і Z-блогера. Ось. Ну, що, він знаходиться під санкціями, тому що він був в Маріуполі, і він багато говорить про те, що прямо, блін, ну, коротше, ви все розумієте, він мудак. І це добре, що хоч так ми дотягнулися до нього. Так, ну і класна новина. Еліна Світоліна вчора пройшла польку Ігу Швьонтек. Це перша ракетка світу. А фінал Вімблдона. Вона другий раз в фіналі Вімблдона. Минулого разу не вийшло, але зараз, можливо, все. Вона буде грати проти чешки Вондроушової. Ну, така фамілія чеська, вибачте. Спорт дуже, дуже якось так підтримує наше військо. Це гордість, звичайно, за країну, це класно. Світоліна просто, просто молодчинка, наша гордість. Так, що ще? Все. Здається, на сьогодні більш поки що нема таких прям особливо гарних новин. На фронті українське військо йде потихеньку вперед. Це класно. Ми повинні підтримувати їх. Донатьте на ЗСУ, будь ласка, тому що хлопцям нужна наша допомога, це правильно. Ось, тримаємося, буде все у нас добре. Україна обов'язково переможе. Підтримуйте також мій канал, якщо буде така ваша ласка. Дякую, гарного дня.